І так, нам потрібно так і знайти якісь секретні документи тут. Так. Добре, пішли. У цій зоні треба бути обережним, бо іменно тут стався вибух. Ну що там, щось було знайдено? Ні, тут тільки якась плакат чи що. Ну, добре. Ей, це не тут же ще була лабораторія? А, да, тут була ще лабораторія. Фу, я думаю, тут же ж не було вірусу, так? О, а це що? О, я знайшов. Добре, тепер ми можемо відправлятися назад. М? Окей. М? Що происходит? А, зомбі! Що, як тут може бути зомбі? А! А. Окей, нам надо отсюда уже улетать. Окей, пішли.
Ну так.
Окей, все, ми прилетіли.
Все, вставай. А чого тут перегорожено все? То окей, погнали. Якась палатка. І як нам дойти до бази? Ну, я не знаю. Подожди, це що? Це що? Skeleton. Zombie infested area. А це не означає? Ні, такого не може бути. Зомбі? Це означає. Стоп, стоп, стоп. Такого не може бути, ні. Так нам треба спасатися тоді кудись. Так, якщо тут же цей знак, то означає, це вже зона ця. Що нам робити? Ну, треба тоді літати отсюда. Підожди. Наш же случайно не закінчилось топливо? Топливо. Точно, ми ж його брали на стільки-то. А тут же ж ми не знайдемо каністру. Нам треба вже виживати. Окей. А як тебе тоді связь звалила? Я не знаю. Я включив, мене воно заробило. Я потім подивився, мене вже не робить. Ну окей, ночі нам небезопасно просто лягти і спати, та і то палатка одна. Якщо оце зомбі прийдуть, що нам робити? Ну, у нас же ж є пістолети. Так, є, але проблема в тому, що у нас такі то є патрони. У мене тільки одна обойма. У мене дві, так що у нас можуть не закончитися. Ти думаєш, буде багато зомбі? Може. Що там? Три зомбі? У нас же ж є пістолети, нам треба буде їх нищити. Окей, піднімаємось.
І... Атакуй! Не до сих пір не впали після стільки вистрілів. Вони якісь живучі. Капець. Подожди. Не біжать на нас. А, біжи. А, біжи. А, зомбі наближаються. Ні.